Тато, ти наш захисник, святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник, дуже я тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищайте мир, свободу, служте рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо в мирі, дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу. Бо кожен день ми молимось за вас.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, з біленької хати.
Вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину вийшли, посідали і поцілувались, вийшли, посідали і поцілувались.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч. Бо зліва і справа цвітуть сади, бо зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Човен хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знає, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм пережене. Бо зліва і справа цвітуть сади. Бо зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.